Вітаю, вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. Сьогодні субота, сьогодні це день після Дня закоханих, 15 лютого. І я з Лєрою, з малою, їдемо в Кашкайш погуляти просто. Я з нею одна, тато працює в комп'ютері. Да, ми, як завжди, розділяємося, бо ми так любимо <laughs> потрошки <laughs> змінювати, щоб і кожен міг побути вдома один. Ну, я про це вже багато разів казала. Мені таки комфортніше, і з малою більше знаходишся. Ну, і я намагаюсь паралельно ще відео знімати якесь. Да, ми спізнились чи на автобус, чи не знаю, чи якийсь розклад був інший, не знаю. То ми на автобус якби запізнились, вийшло. І прийшли, і перед носом поїхав поїзд до Кашкайша, бо ми під'їжджали автобусом. Лєра теж хоче бути в кадрі. <laughs> Я зазвичай питаю її, чи хоче вона зніматися. Вона буває каже, що взагалі ні, а буває, що відбирає в мене телефон. <clears throat> Да, така це дівчинка. В неї до сих пір, бачите, то, що соплі, це нежить, в неї носик там червоний, в неї там шкірка, і її це турбує дуже. Вона ковиряє, лізе туди, тому воно ніяк не може зажити. Але почуття наче непогане, і в неї, і в мене вже. Ось, то, коротше, такі справи, їдемо. Зараз у нас десь 15 градусів, нормальна погода. Має бути дощ, але поки що немає. Беремо вас з собою в прогулянку до Кашкайшу. Ну, подивимось, може це буде ще не тільки Кашкайш, тому що плани ще є на завтра, то може завтра трошки інша картинка вже буде. <laughs> І зараз попутно щось вам розкажу цікавеньке. <laughs> Да, це ми зараз на зупинці поїзду Каркавелуш. Це то, що нам зручно під'їжджати автобусом. І, коротше, прикол, слухайте. Я в інстаграмі виставляла. Вчора я їду з роботи. Ну, я не встигла там пообідати, ну, в принципі, це не важливо, да. Я ще не дуже голодна була, але в мене були справи ще після роботи. І я, ну, якби додому не збиралась іти, тому мені треба було сили. І я якраз так з роботи вийшла, 10 хвилин раніше так вийшло. І сиджу прямо на станції, отак само на станції поїзда, дістала свій обід, свій судочок. Там була гречка, сосиска і вінігрет.
І така просто на лавку так сіла і починає їсти. І тут іде жінка, сідає біля мене і каже: смачного. І я така в шоці, така на неї дивлюсь, дожовую, кажу: дякую, а як ви здогадались, що я, ну, якби українка? Вона каже: а хто ще гречку може їсти? <laughs> Я кажу, у мене ще тут вінігрет і сосиска. Вона каже, ну це я не побачила, я гречку побачила одразу. То, коротше, ми з нею поржали від душі. Вона каже, тут гречку ніхто не їсть. Ну, це правда, так воно і є. Тут гречка продається тільки, ну, для слав'янів, і вона є тільки в Ашані, і то не завжди вона там є. І в усіх оцих от слав'янських магазинах, типу Берізка, але я була тільки в Берізці, є ще інші магазини, але я не була в них жодного разу.
Какашка.
Лірунька, ти що? Окрім Берізки. Да, тому гречку місцеві, в принципі, ну, вони, може, вже знають від нас, що таке гречка. Але це, ну, в магазинах вона в них просто не продається, і вони її не купують і не знають. Ну, так багато. В Нідерландах так само, в принципі, було, коли ми там жили, гречка це тільки в турецьких чи слав'янських магазинах вона продається. А в звичайних, ну, взагалі, там, ну, в Нідерландах Ашану немає, тому там немає такого. Да, а в Ашані є дійсно якби ряд і холодильник з такими слов'янськими продуктами. Це те, що ми там і ряженку, кефір, і оці вареники, і оселедець, і ковбаса варена така на олів'є, і підкопчена є. До речі, поїзд їде, але не наш це. До Лісабону поїзд їде.
Это мой? Это мой? Мама, это мой?
<clears throat> Да, тому такі продукти...
Это наш? Мама, мама, это наш?
Ні, це не наш поїзд. Лера питає, чи наш це поїзд? Кажу, не наш. Да, тому такі продукти дійсно, ну, якби, ну, не користуються популярністю в місцевих, вони їх не купують і не знають. Лера, я тебе знімаю, Лера. <laughs> Да, і маму треба бити обов'язково, це стандартно. Вона ось ці емоції свої, вона завжди намагається мене якось вдарити, вкусити мене. Я думаю, що це так багато дітей роблять, в принципі, але, ну, ось є таке в нас. Да, Лерчик? Чого ти маму б'єш, ти не знаєш?
No.
Не знаєш?
Я не needy.
Я їй одягла, до речі, дощовичок зверху. Ну, він і від вітру добре, прикольно, що не продуває, тому що є вітер. Ну і плюс, якщо дощ буде, бо в нас парасолі немає з собою, то вона вже роздягнулась. То якщо дощ піде, то так буде зручно. Я тобі зніму зараз, добре? Знімай. Це, до речі, дощовичок з Нідерландів ми купляли. Такий прикольний, нам подобається. Ні, Лера, куртку ми не знімаємо. В неї зараз є прикол, що ми має роздітися повністю. Лера, холодно буде зараз. Ну добре, так трошки можна. Зараз підемо в поїзд, і там буде тепло.
Нам їхати з Каркавелешу до Кашкайшу 13 хвилин на поїзді. Ну, це якраз та лінія, яка вздовж це океану, так що будуть кадри з океану ще. Да, Лера? Да? Ми плануємо на каруселі кататися, ну точніше Лера планує. Я запропонувала їй варіанти, куди ми можемо піти, чи піти в магазин, там, де заколочки вона купляє, і піти в парк, де курочки і павліни, чи поїхати ось в місто на каруселі кататися, на поїзді їхати.
Вот так.
<laughs> То вона вибрала другий варіант, ось, ну, їдемо, да.
Вот так.
Спочатку ми так не планували робити.
Да?
Угу. Отак ти хочеш, да? Ти просто балуєшся з мамою.
И вот так.
Угу.
<laughs>
<laughs> Все ясно. Я, до речі, вже казала якось у відео, що гречка тут дуже дорога. По ціні вона майже 4 євро за 900 грам. Це дуже дорого. В Нідерландах були нижчі ціни. Там взагалі були, типу, як періодично, як акція, то можна було купити по євро 99, і гречка не та, яка, типу, як через Німеччину йде з номерами оціми штрих-кодом.
Как я тебе на ложку буду открывать?
Не знаю, Ліра, ти зламала курточку? Вона вже так цей замок лацала туди-сюди, що вона перекрутила, я не можу відкрити цей замок її на куртці. Вона це постійно робить, до речі. Ось, то бувала така ціна класна, що 2 євро за кілограм гречки, і гречка була ще із Білоцеркви, білоцерківська гречка.
Мы в снимем, да?
Це було прикольно <laughs> бачити. Ось, ну а так, звісно, це гречка чи з Польщі, чи з Німеччини, яка там іде по штрих-коду. І в Португалії так само, тільки оця та, що через Німеччину йде, через штрих-код. Тобто, хто її там точно виробник, я не знаю, тому що написано це Germany, ну, Німеччина. Ось. Ну, а так, ціни, звісно, дорожчі. Оці сирки, що як в Україні ми звикли, ну, ці дитячі, типу, такі прямокутні сирочки зверху шоколадом. Я знаю, що вони, ну, не корисні, звісно, але це, типа, смачно.
Ластит, ластит.
Я сама їх, <laughs> до речі, дуже люблю.
Мама, ты почини.
Ось вони тільки в Ашані чи в Берізці продаються. Ми якось також купили вареники, то з картоплею у нас ще в морозильці є.
Мама, так.
Лєра, не трогай свою курточку, будь ласка, ти зараз її взагалі зламаєш. <laughs> Не може вона спокійно стояти. Кажу, стій спокійно, вона вже впала декілька разів, просто стоячи на місці, пригаючи. Ну, це да, Лєра, це
Мама, ты почини.
починіть. Я не можу починити. Я тобі вже сказала, що я не можу починити. Да, Лєра? Все, зараз буде поїзд вже.
Я хочу почини.
Бі.
Це той заклад, який любить Лєра, Макдональдс. Все банально просто. Ось так от. Єдине, що в цьому Макдональдсі немає майданчику, так би вона там ще й погралась, побігала. <clears throat> Це ми йдемо в центр Кашкайшу. Тут багато кав'ярень поруч, ось що по ліву сторону там і з круасанами, і фабрика з кавою, теж дуже смачна кава. А взагалі, що португальці люблять їсти? <laughs> Я задумалась над цією темою. На зранку, ось я часто буваю в Пінкадосі зранку, типа каву випити. І там навіть є пропозиція, що береш каву, і там цей хліб з маслом чи сиром, ну як бутерброд з булочкою, що вони люблять. Там іде взагалі за типа, ну, маленьку суму. Тобто в мене виходить кава з молоком, плюс булка з маслом чи сиром за євро 59 це коштує. Багато португальців також так само снідають, як і я там. І вони беруть каву, оцей бутерброд, чи круасан з маслом, чи круасан з сиром. І плюс вони оці люблять паштейші місцеві, такі типу тістечка. То це стандартно вони також беруть. Взагалі вони, португальці, на сніданок дуже полюбляють булки. Я це помітила багато, вони їх багато купують, круасани, всякі оцю випічку із горішками, із якимось там яблуком. Ну, їм це дуже подобається. Це для них норма. І взагалі вони люблять приходити випити каву в ці місцеві <laughs> кав'ярні свої, і постійно там сидять люди, навіть похилого віку. Тобто це то, що в Україні такого немає. Що така культура саме, щоб типа посидіти, прийти на каву. Почекай, Лєра, ми на каруселю йдемо. А посидіти, випити каву, виділити на це свій час неспішно, за 1 євро, наприклад, там навіть менше. Да, мені здається, що для них ось день без кави, без того, щоб посидіти в кафешці місцевій, такій пекарні, це взагалі неможливо. У них завжди знайдуться кошти на таку прогулянку, навіть у бабусі з дідусем. Дуже багато людей похилого віку, які просто ну, разом так приходять, посидять і йдуть далі собі за покупками чи в магазин кудись. Ну, коротше, да, в них багато своїх справ якихось.
А ось, що стосується там основних якихось страв, чесно кажучи, я про це поки що не знаю. Знаю то, що вони дуже там, в них оце сезон сардин є, і ці сардини дуже смачні. Ми один раз куштували в ресторані, нас запрошували на день народження, але це, здається, був не сезон, і сардина була не така свіжа. Чи вона морожена була. Коротше, я точно не знаю деталей. А місцеві морожену сардину, ну, начебто навіть і не будуть їсти, як то кажуть. <laughs> Да, вибагливі. Ось, так, в меню, не знаю, картопля в них є, макарони також вони їдять, це обов'язково. Багато кафешок китайських, японських, італійських, ну, таких от різноманітних. Тому багатий вибір того, що можна поїсти. Ну, звісно, що і там і всі ці Бургер Кінги є, і морепродукти є багато.
Мам, я хочу бусики. Я хочу бусики, чтобы я купила.
А Лера хоче бусики. Ми прийдемо зараз на карусель, там, де бусики продаються. Лера, подивимось, добре? Зараз вже буде карусель, туди йде набережна в ту сторону, там, де ялинка була. Ну, а нам сюди, оце карусель, ми підемо до неї. Нам, до речі, треба в Водафон би зайти, бо в нас знову проблема з Водафоном, з оплатою. Нам приписують борг, якого якби немає. У нас кожен місяць якась проблема з комуналкою. Постійно є якась проблема з оплатами. <laughs> Ми сплачуємо, а нам щось нараховують більше. І це вже така стабільність, я кожен місяць щось виясняю. Я в шоці від цього, чесно. <laughs> Реально, я не розумію, як так.
Мама,
Все, ми прийшли. Ми прийшли.
я хочу бусики.
Лєрка єдина, хто катається поки що. Люди є, але дітей поки так небагато. Вибрала собі оцю лошадку. Лєра, що ти робиш? Вона вже хоче чи злізти? Ну, вона, да, вона <clears throat> любить екстремально кататись. Це факт. Взагалі вона екстремальна така дитина. Я думаю, що це вплинуло те, що чоловік з нею дуже сильно, коли вона мала, грався, кувиркався з нею, з горки спускав. І тому вона не боїться всього цього. Ну, це, в принципі, прикольно, що не боїться, якщо чесно, мені це подобається. Що вона така смілива, кмітлива. <laughs> Да. Отам от є Starbucks. Я в ньому ніколи не була, але мене якось пригощали кавою. Ну, вона була звичайна, тому я не бачу смислу переплачувати. Та кава коштує там євро 40, а там вона, здається, 3,50 коштує. Ну, тобто ціна одразу зависока. А ось в Водафон, куди нам треба зайти обов'язково з приводу оплати, тому що це якась дійсно проблема з оплатою. То зайдемо туди обов'язково зараз. Ну, це ярмарка, де можна бусики купити, то що Лера і хоче. Класно, що прямо біля каруселі є безкоштовний туалет. Він такий охайний, там постійно прибирають. І, ну, я вже про нього давно знаю, коли ще приїжджала відпочивати сюди. Ну, дуже зручно, що тут і майданчик, і одразу карусель, і все це можна зробити прямо тут одразу. <clears throat> Шукаємо Леру.
У нас багато квиточків, у нас в запасі вони були. Лєра, куди тепер?
Да.
Куди ти тепер хочеш? На іншу лошадку? Ну добре. Це ми на місці. Водафон. <laughs> Так, ми вийшли з Водафону, все там благополучно наче вирішилось. Сподіваюсь, бо це вже четвертий наш візит туди. Ось це я показую фото одного ресторанчику, що прямо тут в центрі. Що пропонує ресторан. Оце, власне, такі страви. Давай ручку, Лера. А вона там малює на ресторані. Ну, це норм. Я тут, Лера. І оце з іншої сторони. І це прям ресторан в центрі Кашкайшу. Лера, я тут, давай руку. Тут багато європейців також. Да. Так, ми перекусили в Макдональдсі. Лера хотіла. <laughs> І тепер вона ганяє, тут біситься. Да? Ти ганяєш, бісишся тут? Попросила її роздягнути повністю. І ганяє. Все, Лера знайшла свою справу. Підкріпилась трошки. І тепер ганяє. <laughs> Отам вокзал, куди ми зараз підемо. <laughs> А, до речі, тут багато дуже крис, прям дуже багато крис. Їх так наче не видно, але вони є. Навіть в парку, де ми от якось гуляли, біля майданчику, і коли мало людей, то я повертаюсь, думала, там пташки щось риють, а там тупо кодло цих крис було. Це парк поетів був в Поейраші. Я така в шоці, я ще навіть відео зняла, але <laughs> не вставляю кадр, бо якось не дуже. Ось, да, так що крис вистачає тут. Просто їх так не видно, але навіть біля нашого будинку я якось в машині сиділа і бачила, як криса, точніше, бігала під машинами. <laughs> Тому так. Ну, це ясно, що вони усюди є.
Я хочу
Так, Лера вирішила годувати печивом цих голубів.
дать.
Вона їм кришить печиво і зараз буде годувати їх. Але вони всі повтікали від неї. <laughs> Яка добра дівчинка.
І в нас же вечір. Вечір під'їхали в магазин, де Лера все любить купляти. У Лєри було 1,5 євро. Я їй дала 1,5 євро і сказала, що ти можеш купити те, що ти хочеш собі. Ось вона вибрала оці наклейки спочатку. Вони коштували 1 євро всі разом. Ну, там ще було трошки, вони там десь в іншому місці вже наклеєні. Ось. І я потім їй запропонувала, кажу, ще є ось такий набір для малювання. Це вже пасхальна тематика, до Великодня все. І вона, звісно ж, захотіла ще цього цыпленок, ципочка. До речі, як прапор України зробила гарно. Вже трошки інакше. І то інше по євро коштувало. Тобто це загальна ціна була 2 євро, а в неї було євро 50. Я їй кажу, якщо ти хочеш, ми можемо купити дві одразу іграшки тобі, але вони коштують дорожче, я тобі можу додати. Вона погодилась. Вона дала мені 50 центів назад, а я їй дала євро ще. І вона пішла на касу. А в нас тепер вечеря з продуктів з Ашану. Українська вечеря. Сосиски, гречка, капуста з цибулею. І все це під <laughs> відео з інтернету, де Зеленський ще не президент. <laughs>